Ладно, надеюсь, все влазят, потому что... Надеюсь, все влазят с моим докреплением. Проходка. Вот такая вот проходка. Опа! Опа, опа, опа.
А ось слева їх.
Да бачу, бачу.
Впечатлило його, да?
Добрались до вітряка.
Та не кричи, бо тебе гвалт.
Не такий масштабний, конечно, як я думав, да, я кажу, да, одна лопасть у нього упала.
Як ожидали.
Цікаво, зараз подивимося, що за конструкція. Один із останніх вітряків на Слобожанщині. Та й в цілому в Україні їх не так багато. Це ж не етнографічний музей. Дивимося. Ось і добрались би до, ми до вітряка. Ось такий вітряк. Так, вітряки прийшли до нас з Персії.
Вітер почав замість води служити людству для того, щоб щось молотити, пиляти, товкти, виконувати якусь важку роботу. Помпи з'явились, перекачка води на, в Центральній Азії, в Азії, на північ, півночі Африки. Багато всяких таких вітряків займалися якраз підйомом води. Але у нас основне було це зерно перетворювати на борошно. І на Західній Україні млини в основному були водяні, а тут ми на Слобожанщині, на землях Слобожанщини, де в полях багато вітрів, розповсюдження отримали ось такі ось стовпові та шатрові вітряні млини, шатрові та столбові вітряки. Ось така ось класика. Якщо так роздивитись впритул, побачимо, що одна із лопаток відпала. Чого? Тому що примітивна конструкція доволі таки. На лопасті набиті дошки. Тобто тут е, не предусмотрено, не, попере, не, не передбачено те, що е, має це, це, конструкція е, витримувати вітер під час е, холостого простою. Ось, тобто це повинно було якось фіксуватись, атаки вітру сезонного, а ще й взимку, якісь хуртовини. Це все стояло і коливалось, поки не відпало. Як з цим справлялись раніше? Це просто люба лопасть, це була решітка, на яку розтягувалось якесь рядно, е- якась парусина, якась брезентина. І ця матерія була рушієм. Вона двигала лопасті. А коли не треба було задіювати ці лопасті, ці лопатки, матерія на них, ця парусина, скручувалась подібно до парусів на вітрильниках. Перші такі ось вітряки подібного типу з'явились в Європі шістсот-сімсот років тому. Ми бачимо тут древні символи, коловороти, символи сонця, язичницькі чи родновірські. Хтось їх нам... намалював. Так, ну, бачите, дозаглушались, в принципі. Е, він не такий вже і старовинний, цей вітряк, але, ну, мусимо додати, що інших у нас просто нема. На Слобожанщині таких вітряків один-два і обчолся, в принципі. Дивимося, як він, як вітряк взагалі е, робив, як він вгадував е, вітер. Ми бачимо, що тут напрямок руху вітру. Бачимо, що він Обертається, але механізм у нього не автоматичний, поворотний механізм у нього примітивний. Ось оце ось правило, оце ось бревно, до якого причеплений сам вітряк, сам шатер вітряка. Цей вітряк, здається, він шатровий. Тому що він частково розвертається, конструкція у нього щось є знизу, щось є наверху. Тобто конструктивно він вважається шатровий. Такі вітряки, в принципі, розповсюджені були і у Франції, в інших країнах Європи, але з примітивною системою розвороту. Оце правило, важіль, яке фіксувало просто його в одному напрямі, з якої сторони сезонно йшли хороші потужні вітри. Ось цим правилом стопорили його як якорем, і він в цю сторону й дивився. Але були і інші варіанти. Були автоматичні системи, такі як тут стояв ще один вітрячок маленький на горі, на горі. Він ловив напрямок руху як флюгер, і до нього були підключені ряд е, яких-то передаток механізму. І ця штука, як, ну, вона не гіроскопічна, але за рахунок оцього, цих передаток, цих передач, вона, вона виставляла, автоматично підстраювала під, от куди, куди крутився цей флюгер, підстраювала вісь, куди дивився вітряк. Тобто вітряк самостійно виставлявся по напрямку руху вітрові. Це було круто. Але це більш досконала система, більш дорога. Ми маємо можливість подивитися на більш просту схему шатрового вітряка. Ну, пропоную пройти всередину, подивитися, що там. Давайте зайдемо, глянемо. Я сам вперше, вперше просто. Пройду по правилові. Правило, до, до речі, гниле. Я не знаю, це дуб. Схоже по текстурі на дуб. Тут у нас ось такий вход. Хоп, дивимося, що у нас тут. Ага. Так, тут у нас оця центральний стовп, чи вісь, чи як правильно назвати, на якому вітряк міг розвертатись, так? А це у нас якось по-другому називається, але принцип понятний. Боже, тут люди курять, тут все дерев'яне, люди палять, скрізь лежать недопалки. І мається також <laughs> пивні пусті пляшки. В общем, люди проводять тут час. Надіюсь, надіюсь, цю конструкцію не спалять. Ось елемент запору закриться. Цим, цим замкам щонайменше сто років. Та які сто років? Мабуть, років сто двадцять - сто тридцять, далі таких вже і не робили. Так, піднімаємося на драбину. Драбину. Ух, піднімаємося на другий етаж. Ага. Другий поверх. Тут доволі все компактно, я б сказав би. Так, що ми маємо? Ми маємо тут зубчату передачу з... Угу. Ми маємо зубчату передачу з лопаток винта. Ось, оця вісь крутиться. І через оці зубці передається на жорна.
Ось. Жорна кам'яні. Тут, я так розумію, перетиралося це все діло. Колесо повинно бути оздоблено якимось тормозом. Взагалі тут конструктивні якісь моменти я можу упустити. Але принцип який? Заходить, крутиться ця вісь. За рахунок зубчатої передачі повинна крутитися ця вісь. Здається так. Ось тут іще одні жорна. Цікаво, цікаво. А ну давайте ближче підійдемо. Виліземо вже до самого-самого. Тут, в принципі, в сухості він перекритий, начебто не протікає, начебто дошки витримують. Ось, подивіться зблизу. Подивіться зблизу. Зубчату передачу, так? Все дерево, ну, на якихось этих, на якихось металевих шпілях зроблено. Ну так от, конструктивні, я б сказав би, як би сказати, покоління технологічне, ну, сто років. Хоча такі млини запросто могли використовуватись до середини шістдесятих років минулого століття. Тому що все ж, як не крути, Гагаріна Радянський Союз запускав на табуретки вверх, а в космос, як прийнято казати, але дуже відстала була і технологічна, і аграрна країна. Перший урожай зернових рівня царської Росії, Царської імперії ще, Російської імперії Миколи Другого, отримали, здається, чи в шістдесят другому, чи в шістдесят п'ятому році. Так що тут обольщатися, так сказати, обманювати себе не слід. Тому цей млин, застарілий раритет по конструкції, міг використовуватись до середини шістдесятих років, а то і далі. Коли вже електричество було вдосталь, крупорушки мельниці були в повному ході, тоді вже такі млини просто стали непотрібні, морально застарілі, технологічно застарілі. І енергія вітру вже була на якийсь час забута. Аж доки з'явились зелені, усілякі вітряк-кізяк. Ми бачимо зараз партії зелених, всяких зелених активістів, Грету Тунберг і прочих деятелей <laughs> різноманітного масштабу. Ну що ж, особливо вам показати більш тут не маю змоги. Нічого. Тут ось ще час, частина якогось механізму.
Ця штука для того, щоб транспортувати мішок з зерном на гору, судячи з усього. А мука вже йшла вниз. Борошно. Все ж цікаво, все ж цікаво і все ж прикольно. Не дивлячись на простоту конструкції і її, може, якусь часткову недосконалість, дуже шкода, якщо цей млин своєчасно не законсервують, не відреставрують і не будуть використовувати в етнографічних цілях яких-то. Тому що якщо його не стане, що ми будемо знати взагалі тут на Слобожанщині про млини? Так, цікаво, цікаво. Ну що, полізу тепер вниз з Божою поміччю. Так. А взагалі млин це в українському селі, починаючи там з часу появи, це, вважає, церква в тих місцях, коли церкви не було. Під млинами люди договарювались про зустріч, під млинами були побачення, під млинами молоді, молоді хлопець та дівчина могли зустрітись і піти погратись десь в притулу. <laughs> Під млином, в тіні млина ховались подорожні, подорожуючі люди, тому що млини стояли обабіч доріг. До, під, біля млина е, завжди місцева громада збиралась, щоб вирішувати якісь діла. Тобто млин має, окрім практичного значення, іще й соціальне і культурне значення. Я, млин, вважається, церква там, де церкви просто не було. Всі дороги йшли або обабіч млина, або до млина. Так що місцина дуже цікава і енергетично заряджена. І ви досі можете відчути, як вітер задуває камеру, той самий вітер, який наповняв ці вітрила. Ну що, я вам розказав майже все, що знав. Може, щось і забув про цей, про цей млин. Конкретно, коли він збудований і коли він закритий, вам зараз не скажу. Але це млин біля села Сидоренкове. І це місцева така окр... прикраса, можливо сказати так. Все, хлопці мене зачекались. Наша уже туристична поїздка продовжується, але з тих самих пір ми вже будемо трошечки наближатись додому. І ще пару кадрів на пам'ять. Запам'ятаємо його таким. Якщо повезе, може він колись стане краще. А якщо ні, це відео допоможе насолодитись його зовнішнім виглядом, навіть коли його не стане. Супер! Я дуже довольний, що тут побував. Ну що, вертаємося до наших мандрівників і чешемо далі.
Один, один п'ять стоїть і все. Не, волейбол зустрічаються і грають.
Там стояв пам'ятник Леніна, остався один лапоть від нього. Лівий. А може і правий десь є. Отлично. А? Дорогу підлатали!
Дорогу підлатали, що хоч велик хоч на собі неси, хоч в руках.
<laughs> А чо?
Тут страшне.
Велик на собі несеш і жопа отдыха. <laughs>